Марганець гатять.
Чула. Чула, чула я все, що гатять. Ви до Славіка не дзвонили?
І руки померзли вже.
Вже буде похолодання. Хоча, кажуть, декабрь буде теплий.
Потепління ще буде.
Ну, да.
Ну, сьогодні, що ночі, що днем почти передали одинаково температура. Цю лопатку помить?
Та ні, я буду все разом мити нехай. Та що ж ти пікаєш?
Не нравится.
Розпікалося.
Пікалка.
Вероніка, вітаю, привіт. Вероніка Прокоп'єва, Вероніка Курносенко. Вітаю, привіт, Вероніки, дві разом зайшли. Дівчатки, робимо зефір. Угу. Слава Богу. Андрій. Привіт, Любомир. Робимо зефір. А у вас все хорошо, Андрій Калошин? Троянди робимо, да? Трояндочки. Ось такі. Ми підкрасимо її. Серединку трошки затонуємо, щоб була темніша. Ось така.
Питайте, що цікавить вас, що інтересує, питайте, я буду відповідати. Спрашуйте. Це я роблю зефір. Для підтримки каналу тисніть дачі по екрану. <laughs> Дякую. Как сделать кимче, киемчи, че идет, киемче. Розшифруйте, не зрозуміло, що це таке киємче идет. Двічі, двічі, а можна й тричі. Дякую. Возі зі Львова. Олександр Тро... Крем. Ні, це не крем. Не крем. Ось я написала я, навірно, вам не видно. Ось. Зефір. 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 Буде зефірний букет. Букет із зефірних роз. Будемо робити. Два букета. Ввечері і сьогодні робимо. Півдня. Ось трошки підтонували серединку, темнішу зробили. Так ось. Ось трішки залишилось уже. Чуть-чуть, бачите, залишилось зефірчику. Дороблю і буду другу партію замішувати. Бо ще основочок он скільки стоїть. Пустих багато.
А время летить вже пів третього, двадцять минут третього. Летить время, час. Аж біжить. Нема коли й кофе попить толком. Це зараз дороблю цю партію і піду хоч чашечку кофе вип'ю. Привіт, огурець. Вітає, да. Привіт, привіт, огурчик. А чого огурець? Фамілія така Огурець? Цікава фамілія. Прикольненька. Чи просто огурець? Чи огурцями займаємося? Так. Це щоб не так остивав зефір, бо якщо сорок градусів, все. Якщо він остине до сорока градусів, це можна його викинути вже. Він вже застине. З нього вже нічого тоді не зліпиш. А так. Ну да, що ну да. Фамілія чи займаємося огурцями? Ну да. <laughs> Я не зрозуміла, ну да. Чи парники з огірками ростуть? І отак, листочок за листочком у нас росте трояндочка. Розквітає троянда. Оксана, вітаю, Оксанко, вітаю. Дякую, що зайшли на мій канал. Да, замовили два букета рожевих троянд.
Для себе їсти любимих, то ми й так крутелечки накрутимо. А для людей треба троянди. Ну, на день народження, мабуть. Не мабуть, а точно я знаю. Два дня ра- народження. А, любите огурці? Ой, у нас кіт любить огірки. І, і це вообще. У нас такий котяра, що якщо почує запах огурця, ну то вже все, огурець пропав, достане по-любому. І в сусідки був такий кіт. У парнику обгризав усі, надкусював усі огірки. Вона думала, що в неї хтось краде їх. А потім підслідила і побачила, що то її ж кіт і їсть огірки її. А тут думала, що в неї хтось огурці в парнику краде. Камісь кота не зловила. Свого бандита. Вітаю. Хто прийшов, вітаю всіх. Разом робимо троянди. От стріляє вона. Спочатку серединку. Да, творча робота, да. Як хочу, так і закрутю. Как художник видит, так і працює. Митець. Любила з молоду шить лялькам плаття, потім собі шила і шуби, шапки. Любила малювати. А це на старості год навчилась зефір робити. Сатурн, понятно. Зрозуміло. А що Сатурн, не зрозуміла. Що Сатурн прочитала? А що це значить Сатурн? Що воно значить, непонятно. Переведіть мені, що це значить Сатурн?
Це планета, я знаю, що це планета. А, а до чого це? Ну, Сатурн то й Сатурн, хай буде Сатурн. Є Юпітер. Є мільйон планет різних. Чого зараз іменно Сатурн, не зрозуміло. Отак на ваших очах з мастики ні разу не пробувала, чесно. Ну, бачила, дівчата таку красоту роблять теж. З мастики. А потім ще, знаєте, з чого? З... Яка ж бумага солодка? Вафельна, кажись, бумага, да? Якась ще бумага є, що вони роблять. Ой. Що роблять, що роблять із неї? Як же ж вона називається? Якась там бумага. Теж виписують бумагу цю і з неї роблять квіти. Хотіла сказати, не, не пам'ятаю. З мастики, да. Пробувала. О, скільки планет накидав огурець. Добре, дякую за планети. Хай на всіх планетах буде мир. І ніколи ніде не буде війни. Правильно? І ми будемо тільки квіти ліпити. Хай вона тут стоїть, ця трояндочка. Ми візьмемо іншу. А де ж ваші сердечки? Забулися, да? Що можна кинути сердечко? Денис, вітаю, Дениско, вітаю. Вітаю, вітаю. Вітаю, вітаю. Процес іде. Так, і ще на одну трояндочку, на бутончик у мене осталось. Зараз додавлю на бутончик. І піду вип'ю кавусика. Коли засихає, треба дуже швидко. Та й з зефіром треба швидко. Якби не духовка, то я б не вспівала. А то в духовці стоїть. А так, дякую за сердечки, дякую. Стоїть в духовці, то хоч трошки. А так, якби я б не вспівала, воно б застило і, считай, викинув. Або так на кусочки порізав і з'їв. Зефір теж сорок градусів і все. І капець, вже він застив. Так, дивіться, вже тут остаточки самі сладочки.
Вітаю, огурчик, вітаю. Гарне названня. Дорогі огурці сьогодні була в кафе, в этой, в А Т Б сімдесят чи, чи дев'яносто навіть гривень огірки. Все, останній, останній листочок, якщо видавлю. Ні, не видавлю. Отак ось. О. Все. Все мить, перемивати. Трошки при. Все, вам не цікаво, як я буду все перемивати. Я включусь попозже, попозже, потому що просто оставить. Давайте.